Десятиліття з часу перенесення мощів блаженного Теодора РОМЖІ на батьківщину відсвяткували пишно. На подвір'ї Ужгородської греко-католицької богословської академії імені Теодора РОМЖІ відбулося священнодійство, участь у якому взяли понад 200 служителів церкви з Закарпаття, сусідніх областей, а також із Угорщини, Словаччини, Італії. Після урочистого богослужіння процесія вирушила до кафедрального собору.
Коли мощі були принесені з Будапешта до Ужгорода, вони також були встановлені у духовній академії, там відбулося богослужіння, і після того вони хресним ходом були перенесені сюди до кафедрального собору. І ми сьогодні немов повторили то священнодійство, 10-ту річницю перенесення мощей. Звичайно, із-за того, що єпископ-мученик Теодор РОМЖА віддав своє життя за віру, за Бога, його і почитають усі наші вірники Мукачівської єпархії, і тому скільки зібралося багато людей сьогоднішнього дня.
Участь у святковому перенесенні мощів узяли близько 4 тисяч вірян, зокрема молодь обізнана в тому, що означає така хресна хода.
Вона дає більш духовне збагачення. Тоді людина бачить, наприклад, коли Ісус йшов хресною дорогою, то людина, наприклад, коли проще або тепер, коли була худа, тоді людина бачить, як важко Ісусові було ходити, було йти і ще нести хрест важкий, а нам це тільки невеликий шлях пройти треба пішки.
Ти усвідомлюєш, що ти не є самий у цьому світі, що тебе оточують однодумці, і це дуже підбадьорює і додає сили. Для мене, як для греко-католика, це є дуже важлива подія, тому що це є свідчення віри наших предків і свідчення того, наскільки вони сильно вірили. І я теж хочу їх в цьому наслідувати і зміцнювати свою віру через приклад владики Теодора.
Мати свого священномученика – це велике благословення для народу.
Знаємо, що якщо інших святих ще потрібно трошки певного часу, певний процес мусить пройти, щоб їх проголосити святим чи блаженним, то, скажімо, коли є мученицька смерть, цього вистачає, щоб визнати цю людину святою, остаточно, дефінітивно. І ми маємо таку ласку мати такого святого, до якого можемо звертатися в своїх молитвах. Ну і думаю, що є дуже гарно, що ми тут зібрані в такій великій кількості, і відповідно наша молитва стає сильнішою.
А коло прихильників святого ширшим, адже під час масової та видовищної хресної ходи перехожі, котрі не знали про свято, активно розпитували учасників процесії. Відтак, сподіваються священнослужителі, перед мощами Теодора РОМЖІ, які постійно перебувають у кафедральному соборі, приклонятиметься ще більша кількість вірників.